Михайло Поплавський оголосив, що йде з посади ректора Київського національного університету культури і мистецтва. Про це він повідомив на своїй особистій сторінці в Інстаграм. Скласти повноваження Поплавський вирішив напередодні ювілейної дати – тридцяти років, як він очолив КНУКіМ. Він заявив, що хоче передати повноваження молодому наступнику, а сам готовий бути головою вченої ради і допомагати. двадцять першого квітня – тридцять років, як я очолюю легендарний університет культури. Головне для кожного артиста – своєчасно піти зі сцени під оплески, написав він на своїй сторінці. Михайло Поплавський очолив Університет культури у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Тоді він почав створювати пісні, заснувавши проект «Співаючий ректор». Також він потрапляв у сексистські скандали, зневажливо ставлячись до своїх студенток і абітурієнток.